Новий рік ми розпочали з подорожей по Україні. Недовго думали і 2 січня виїхали до Одеси. В цей же день прибули в місто. Тепер я знаю, в якому регіоні України відпочиває сонечко. І я про реальне сонце, не про себе. Хоча ні, про себе. Ранкову каву пили біля Потьомкінських сходів, бо наш готель був в 3 хвилинах ходьби. Говорили про все.
Коротше, тема нашого інтерв'ю.
Кот переселенець.
Насолоджувались краєвидами, дихали свіжим морським повітрям, гуляли різними вулицями міста. У нас був свій марафон, можна сказати, традиційний. Щоденна піша прогулянка від Дерибасівської через парк Шевченка, Ланжерон і до Аркадії. Прогулянка узбережжям Чорного моря дарує відчуття легкості, свободи, навіть тоді, коли море дуже хвилюється. В нагороду ми отримували здоровий дух в здоровому тілі. До речі, ми не тільки ходили, а й інколи кушали. На нашому шляху не тільки була здорова їжа, а й KFC і Мак. А ще відвідували реберню, міністерство чебуреків і ресторан італійської кухні «Паста Піца» на Дерибасівській. Не на правах реклами, але рекомендую. Одеса багатонаціональна на різні кухні світу. Якщо ж вам хочеться щось з одеської кухні, то варто спробувати коронну страву – форшмак, яка має єврейське коріння. А ще можна спробувати цацики. Це смажена хрустка рибка, яка має насичений смак. І ще один варіант – традиційну ікру із синіх. Скільки разів бувала в Одесі і жодного разу не поїхала з міста, не побувавши на привозі. Це вже як традиція щось там купити. Наприклад, кілограм фісташок чи інших горішків, а можливо рибку. А ще у нас традиція обов'язково з'їсти одеського морозива в центрі міста. Морозиво на будь-який смак. Єдине, що ціна вище середньої. Одеса має свою величну історію, красиві краєвиди, дивовижну архітектуру, широкі вулички і багато сміттєвих баків, як в Харкові. Місто створене для туристів. Чи бували ви в Одесі? І якщо так, що вам подобається в цьому місті?
Як воно називається? Дуже довго ходили, обирали собі готель. Вирішили заселитися в цей. Я думаю, що ми не прогадаємо. Це що, Нью-Йорк?
Це що, Нью-Йорк? Так казати, типа, мені сподобалось.